Ви сидите на дивані на відстані десяти метрів від роутера за двома стінами. Натискаєте на відео, воно завантажується миттєво. Гігабайти даних летять крізь повітря, крізь стіни, крізь меблі. Нічого фізичного не з'єднує ваш телефон з роутером. Жодних дротів, жодних труб, жодних видимих променів. Просто повітря. Як інформація подорожує через порожній простір? Як нулі та одиниці перетворюються на невидимі хвилі, що проходять крізь стіни? Відповідь лежить у електромагнетизмі, одній з чотирьох фундаментальних сил Всесвіту. WI-FI – це електромагнітні хвилі, той самий тип випромінювання, що видиме світло, радіохвилі, рентген, мікрохвилі. Різниця тільки у частоті та довжині хвилі. Джеймс Клерк Максвелл у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році об'єднав електрику та магнетизм у єдину теорію. Його рівняння передбачали: змінне електричне поле створює магнітне поле, змінне магнітне поле створює електричне поле. Вони взаємно генерують одне одного, поширюючись у просторі як хвиля. Ці хвилі не потребують середовища. На відміну від звуку, який потребує повітря або воду, електромагнітні хвилі поширюються у вакуумі. Саме тому світло від сонця досягає Землі через порожній космос. Швидкість електромагнітних хвиль у вакуумі – триста тисяч кілометрів на секунду. Це фундаментальна константа Всесвіту, позначається літерою С. У повітрі швидкість практично така сама. Повітря настільки розріджене, що майже не впливає. Електромагнітний спектр величезний. Радіохвилі мають довжину від міліметрів до кілометрів, мікрохвилі – від одного міліметра до одного метра, інфрачервоне випромінювання – від семисот п'ятдесяти нанометрів до одного міліметра, видиме світло – від чотирьохсот до семисот п'ятдесяти нанометрів, ультрафіолет, рентген, гамма-промені ще коротші. WI-FI використовує радіочастоти, конкретно мікрохвильовий діапазон. Найпоширеніші частоти – дві цілих чотири гігагерца та п'ять гігагерц. Гігагерц означає мільярд коливань на секунду. Хвиля з частотою дві цілих чотири гігагерца коливається два мільярди чотириста мільйонів разів щосекунди. Довжина хвилі обернено пропорційна частоті. Формула проста. Довжина хвилі дорівнює швидкості світла, поділеній на частоту. Для дві цілих чотири гігагерца довжина хвилі близько дванадцяти з половиною сантиметрів, для п'яти гігагерц – близько шести сантиметрів.
Як роутер створює ці хвилі? Через антенну та електричний струм. Антена – це провідник, через який проходить змінний електричний струм. Електрони рухаються вперед-назад з певною частотою. Цей рух створює змінне електричне поле. Змінне електричне поле генерує магнітне поле. Разом вони формують електромагнітну хвилю, що відривається від антени та поширюється у просторі. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про фізику повсякденних технологій. Форма та розмір антени важливі. Найефективніша антена має розмір, пропорційний довжині хвилі. Для WI-FI це кілька сантиметрів. Саме тому антени роутерів такі маленькі. Порівняйте з еф ем-радіостанціями, що використовують хвилі довжиною кілька метрів. Їхні антени – величезні башти. Антена приймача працює навпаки. Електромагнітна хвиля досягає антени. Змінне електричне поле хвилі штовхає електрони в провіднику вперед-назад. Це створює змінний струм, який електроніка перетворює назад у цифровий сигнал. Потужність передавача обмежена регуляціями. У більшості країн WI-FI роутери обмежені ста міліватами, одна десята вата. Це дуже мало. Лампочка споживає десятки ват. Але для WI-FI цього достатньо, бо сигнал не потребує великих відстаней. Чутливість приймача критична. Сучасні WI-FI чіпи можуть виявляти сигнали потужністю у фемтовати, мільйонні мільярдні ват. Це надзвичайно слабкі сигнали, майже неможливо уявити таку малу енергію. Електромагнітна хвиля сама по собі не несе інформації, це просто синусоїдальне коливання певної частоти. Щоб передати дані, треба модулювати хвилю, змінювати її параметри у спосіб, що кодує інформацію. Три основні параметри для модуляції – амплітуда, частота, фаза. Амплітудна модуляція А М змінює висоту хвилі. Сильніший сигнал означає одиницю, слабший – нуль. А М радіо використовує цей метод, але він чутливий до перешкод. Будь-які електричні шуми змінюють амплітуду. Частотна модуляція Еф Ем змінює частоту хвилі. Вища частота означає одиницю, нижча – нуль. Еф Ем стійкіша до шумів, тому еф ем радіо звучить чистіше за А М. Фазова модуляція змінює момент початку коливання. Уявіть дві синусоїди однакової частоти, але одна трохи зміщена вперед чи назад у часі. Це зміщення – фаза. Змінюючи фазу, можна кодувати інформацію. WI-FI використовує складні схеми модуляції, що комбінують амплітуду та фазу. Q A M – Quadrature Amplitude Modulation – квадратурна амплітудна модуляція. Вона одночасно змінює і амплітуду, і фазу, дозволяючи кодувати багато біт на один символ. У найпростішому Q A M кожен символ несе один біт, два стани. У Q A M шістнадцять – чотири біти на символ, шістнадцять станів. У Q A M двісті п'ятдесят шість – вісім біт на символ.
Чим більше біт на символ, тим вища швидкість передачі даних. Але є компроміс. Більше станів означає, що різниця між ними менша. Це робить сигнал чутливішим до шумів та спотворень. Q A M двісті п'ятдесят шість працює тільки за відмінних умов. Близько до роутера мало перешкод. Далеко або з перешкодами пристрої перемикаються на простіші схеми. O F D M – Orthogonal Frequency Division Multiplexing – ортогональне частотне розділення з мультиплексуванням. Замість однієї хвилі WI-FI використовує десятки одночасних хвиль на злегка різних частотах. Кожна несе частину даних. Якщо одна частота заблокована перешкодою, інші продовжують працювати. Радіочастотний спектр – обмежений ресурс. Якби всі передавачі використовували одну частоту, сигнали змішувались би у неможливий для розпізнавання шум. Тому спектр поділений на канали. У діапазоні дві цілих чотири гігагерца є чотирнадцять каналів, кожен шириною двадцять два мегагерца. Але вони перекриваються. Тільки три канали не перекриваються – один, шість, одинадцять. У густонаселеній місцевості з багатьма роутерами це створює проблему – недостатньо неперекривних каналів для всіх. Діапазон п'ять гігагерц значно кращий, більше двадцяти неперекривних каналів, менше інтерференції від інших пристроїв. Більшість побутової техніки використовує дві цілих чотири гігагерца, але п'ять гігагерц має недолік. Коротші хвилі означають гірше проходження крізь перешкоди. Стіни, меблі, люди блокують сигнал сильніше, радіус дії менший, тому сучасні роутери підтримують обидва діапазони – двохдіапазонні або тридіапазонні. WI-FI шість додав діапазон шість гігагерц, ще більше каналів, ще менше інтерференції, але ще гірше проходження крізь перешкоди. Ширина каналу теж важлива. Ширший канал дозволяє передавати більше даних одночасно. WI-FI підтримує канали двадцять, сорок, вісімдесят, сто шістдесят мегагерц. Але ширший канал займає більше спектру, збільшує ймовірність інтерференції з іншими мережами. Електромагнітні хвилі не просто летять по прямій від передавача до приймача. Вони взаємодіють з середовищем складними способами. Відбивання хвилі відбиваються від металевих поверхонь, дзеркал, інших провідників. Це створює багатопроменеве поширення, сигнал досягає приймача різними шляхами. Деякі промені прямі, інші відбиті від стін, стелі, підлоги. Вони прибувають у різні моменти часу, з різними фазами. Багатопроменевість може бути корисною або шкідливою. Якщо фази додаються конструктивно, сигнал підсилюється. Якщо деструктивно, сигнал слабшає або зникає. Це пояснює, чому WI-FI працює добре в одному куті кімнати і погано на відстані одного метра.
Поглинання. Різні матеріали поглинають радіохвилі з різною ефективністю. Вода надзвичайно ефективно поглинає мікрохвилі частотою дві цілих чотири гігагерца. Саме тому мікрохвильові печі працюють на цій частоті. Вони нагрівають воду в їжі. Людське тіло – це в основному вода. Ви буквально блокуєте Wi-Fi сигнал своїм тілом. Якщо ви стоїте між роутером та пристроєм, сигнал слабшає. Дерево містить воду, дерев'яні меблі теж поглинають сигнал. Метал відбиває майже сто відсотків сигналу. Металеві стіни, армування в бетоні, великі металеві об'єкти створюють мертві зони. Холодильник, пральна машина, металеві шафи – всі блокують WI-FI. Бетон та цегла поглинають помірно. Одна стіна – не проблема. Дві-три стіни – сигнал значно слабший. Скло майже прозоре для радіохвиль. Вікна не блокують WI-FI. Відстань критична. Інтенсивність електромагнітної хвилі зменшується пропорційно квадрату відстані. Закон зворотних квадратів. Подвоїли відстань. Сигнал слабший у чотири рази. Потроїли у дев'ять разів. WI-FI – торгова марка, що позначає сімейство стандартів I E E вісімсот одинадцять. Кожна версія стандарту додає нові можливості, вищі швидкості, краще використання спектру. Оригінальний I E E вісімсот одинадцять випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, максимальна швидкість два мегабіти на секунду. Непрактично повільно навіть для того часу. I E E вісімсот одинадцять б, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, одинадцять мегабіт на секунду, діапазон дві цілих чотири гігагерца. Це зробило WI-FI комерційно життєздатним. I E E вісімсот одинадцять А, також дев'яносто дев'ятий, п'ятдесят чотири мегабіти на секунду, діапазон п'ять гігагерц. Швидший, але коротший радіус дії, дорожче обладнання. Менш популярний I E E вісімсот одинадцять G, дві тисячі третій рік, п'ятдесят чотири мегабіти на секунду, дві цілих чотири гігагерца. Зворотна сумісність з B став стандартом де-факто. I E E вісімсот одинадцять N дві тисячі дев'ятий до шестисот мегабіт на секунду. Використовує MIMO – Multiple Input, Multiple Output. Кілька антен одночасно передають різні потоки даних. Обидва діапазони. Величезний стрибок у продуктивності. Поставте лайк, якщо ці технічні деталі вас захоплюють. I E E вісімсот одинадцять I C A дві тисячі тринадцятий до кількох гігабіт на секунду. M U MIMO – Multi-User MIMO, роутер може спілкуватись з кількома пристроями одночасно, не чергуючи.
п'ять гігагерц переважно. I E E вісімсот одинадцять A X, також відомий як WI-FI шість, дві тисячі дев'ятнадцятий, до дев'яти з половиною гігабіт на секунду. O F D M A – розділення каналів на ще дрібніші підканали, дозволяючи обслуговувати багато пристроїв ефективніше. Підтримка шість гігагерц. WI-FI сім I E E вісімсот одинадцять B E зараз впроваджується до сорока шести гігабіт на секунду теоретично. Ще ширші канали, покращена модуляція, нижча затримка. Важливо, ці швидкості теоретичні максимуми. Реальні швидкості значно нижчі через інтерференцію, відстань, перешкоди, сумісні пристрої повільніших стандартів. Електромагнітні хвилі поширюються в усі напрямки. Будь-хто з приймачем може перехопити сигнал. Без шифрування WI-FI небезпечний. Сусід може бачити весь ваш трафік. W E P – Wired Equivalent Privacy – перший стандарт безпеки, випущений разом з оригінальним вісімсот одинадцятим, використовував сорокабітове шифрування, зламаний протягом хвилин сучасними інструментами, повністю небезпечний. W P A – WiFi Protected Access, дві тисячі третій, покращення над W E P, використовував T K I P Temporal Key Integrity Protocol, динамічні ключі, що змінюються, краще, але все ще вразливий. W P A два, дві тисячі четвертий, використовує A E S Advanced Encryption Standard, військовий стандарт шифрування. Якщо пароль сильний, практично не зламуваний сучасними методами, стандарт для сучасних мереж. W P A три, дві тисячі вісімнадцятий, додаткові покращення, захист від атак підбору пароля, краще шифрування для корпоративних мереж. Але шифрування допомагає тільки якщо пароль сильний. Короткі паролі, словникові слова, прості комбінації – все це зламується атаками brute force за години або дні. Довгі випадкові паролі критичні, радіочастотний спектр переповнений, WI-FI ділить простір з безліччю інших пристроїв. Мікрохвильові печі працюють на дві цілих чотири гігагерца, випромінюють значно більшу потужність за роутери. Увімкнули мікрохвильовку, WI-FI може повністю відключитись, печі повинні бути екрановані, але старі або пошкоджені пропускають випромінювання. Bluetooth працює на тих самих дві цілих чотири гігагерца. Він використовує frequency hopping, стрибки між частотами тисяча шістсот разів на секунду, щоб уникати інтерференцій. Але при багатьох Bluetooth пристроях інтерференція неминуча.
Бездротові телефони, радіоняні, деякі системи безпеки, навіть гірлянди на світлодіодах – все може створювати електричні шуми у діапазонах WI-FI. У багатоповерхівці десятки роутерів змагаються за той самий спектр. Кожен роутер чує інші мережі як шум. Це знижує ефективність всіх мереж. Автоматичний вибір каналу допомагає, але коли всі канали зайняті, допомогти нічого не може. Меш-системи – розв'язання для великих просторів. Замість одного роутера кілька вузлів поширені по будинку. Вони комунікують між собою, створюючи єдину мережу. Пристрій автоматично підключається до найближчого вузла з найсильнішим сигналом. WI-FI продовжує еволюціонувати. WI-FI сім обіцяє багатогігабітні швидкості, мілісекундні затримки. Це дозволить застосування, неможливі сьогодні. Віртуальна реальність бездротова, хмарний гейм.